Доброго дня, це Яна із Зроби Сама com.ua, і ви дивитесь рубрику Clean and Simple Die Cutting. Для сьогоднішнього випуску я підготувала не одну і навіть не дві, а цілих три листівочки. Це доволі прості і елементарно легкі листівки, використовуючи мінімальну кількість матеріалів. Я поставила перед собою мету скористатися всього лише одним аркушем паперу та одним набором ножів для того, щоб виготовити три різні листівочки. Отже, як бачите, ось тут у мене є аркуш паперу, взагалі це тільки лише половинка аркушу, це аркуш картону від компанії My Mind's Eye. Мені страшенно подобаються ось ці смужечки, і тому я вирішила використати саме їх для своїх листівочок. Я також обрала набір ножів від компанії Spellbinders та мінімальну кількість прикрас, деякі квіточки та паєтки від компанії Teresa Collins та Studio Calico. Отже, як бачите, я починаю розрізати свій аркуш картону, і взагалі я розрізала його спершу на три частини висотою близько 5,5 дюймів і шириною по 4 дюйми. Тобто якраз половини аркушу 30 на 30 см достатньо для того, щоб виготовити ось такі три листівочки. Одразу зізнаюся, що паперу у мене залишилося ще багато після цих листівок, і якби я використовувала його більш економніше, то змогла би виготовити навіть більше листівок, ніж три штуки. Отже, я розрізала свій папір і, слідуючи ось цим діагональним лініям, я також, так би мовити, вирізала центральну частину ось цього паперу у смужки. Зараз я виготовляю основу для своєї листівочки і для цього використовую звичайний білий картон від компанії Dovecraft, це Premium White Cardstock. І моя перша ідея, спочатку я хотіла розташувати ось ці діагональні елементи, ось цей діагональний папір у двох ділянках на своїй основі. Тобто я хотіла розташувати частину зверху і частину знизу, а між ними залишити ось такий білий простір. Проте в кінці кінців я використала трішечки іншу розкладку для цієї листівки, а ось цю таку із, так би мовити, діркою посередині використала для іншої листівки. Отже, зараз я використовую ніж із написом Happy Birthday від компанії Spellbinders для того, щоб виготовити написи для своєї листівочки. І у цьому відео я також хотіла показати вам, як я виготовляю ось ці такі об'ємні написи, використовуючи спінену гуму. Тобто тут у мене є ось ця рожевий матеріал, це спінена гума, яка продається у канцелярських магазинах. В принципі, її часто використовують для дитячої творчості. У мене є декілька аркушів різних кольорів, в принципі, вони часто просто лежать, і я їх дуже рідко застосовую. Нещодавно я вам вже показувала одне відео із використанням цієї спіненої гуми, де я із гуми вирізала штампи, з допомогою яких потім штампувала пір'їни. В принципі, навіть два таких відео є на моєму каналі. А зараз я використовую цю спінену гуму для того, аби виготовити більш об'ємний елемент для того, аби не використовувати двосторонні об'ємні клеєві квадратики для наклеювання свого елементу. Недавно я використала цей прийом, виготовляючи листівку із ножами Spellbinders, де я використала такий доволі детальний вінок, і для того, щоб не наклеювати двосторонні клеєві квадратики на зворотню сторону вінка, я скористалася, власне кажучи, якраз цією спіненою гумою і таким чином зробила свій вінок об'ємним і взагалі не використала двосторонніх клеєвих квадратиків. Отже, коли я працюю із спіненою гумою, для того, щоб вирізати цей елемент, спершу я вирізаю напис із картону. Із картону потрібного мені кольору, в даному випадку це звичайний білий картон. Далі я беру спінену гуму і з обох боків наклеюю на неї двосторонній скотч, тонкий звичайний двосторонній скотч. Далі я вирізаю, пропускаю цю спінену гуму через свою машинку для різання. В даному випадку у мене це Artisan X-plorer від Spellbinders. І потім ось ці два елементи склеюю між собою і отримую ось такий, як зараз ви бачите на екрані, чудовий об'ємний елемент. Якщо використати спінену гуму і папір одного і того ж самого кольору, то будемо мати трішечки інший ефект. Тобто ось ця в даному випадку рожева гума не буде просвітлятися збоку. Але білої гуми у мене не було, немає, тому я, власне кажучи, і підібрала рожеву. Та й тим більше на цьому папері, на смугастому папері є ось ці такі рожеві смужки, які мені дуже подобаються і, власне кажучи, на які я робила акцент. Ви згодом побачите, що до двох з трьох листівок я додала також рожеві квіти для того, щоб якраз підкреслити ось цей такий рожевий акцент ось цих листівок. Ще один варіант, з допомогою якого можна виготовити ці об'ємні елементи, це наклеїти двосторонній скотч на зворотню сторону картону і наклеїти двосторонній скотч лише на одну сторону спіненої гуми. Але тоді треба слідкувати, щоб двосторонній скотч був наклеєний на правильні сторони ваших вирізаних елементів. Далі для закінчення своєї листівочки, для закінчення ось цієї листівки, я додала ось цю квіточку. Я недавно отримала ці квіти у подарунок від Іри, і вони мені страшенно сподобалися. Власне кажучи, вони і надихнули мене на виготовлення ось цих листівочок. Тому першу листівку я доповнила з цією квіточкою, також декількома паєтками, а наступні свої листівочки виготовила аналогічним чином, використовуючи знову ж таки цей смугастий папір, вирізані на машинці написи та деякі мінімальні прикраси. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую за перегляд!